Перед тим, як приступити до медитації, впевніться, що вас ніхто не потурбує ці кілька хвилин. Сядьте зручно, вирівняйте спину та розслабтесь. Зверніть увагу на своє дихання. Довіртесь йому, не намагаючись контролювати. Нехай кожен вдих і видих стане вашим провідником до спокою. Важливо, щоб вам було комфортно. Уявіть себе у тихому, безпечному місці. Це може бути знайоме вам місце, де ви відчували спокій і безтурботність. Можливо, ваша уява створить щось нове, місце, яке існує тільки для вас. Це не має значення. Головне, щоб цей простір наповнював вас відчуттям повної безпеки. Уявіть деталі цього місця. Чи тепло там, або прохолодно, чи є запахи, можливо, аромат трави, моря або книг. Відчуйте, як легкий вітер торкається вашої шкіри. Це лагідний дотик. Місце, де ви подумки перебуваєте зараз, приймає вас такою людиною, якою ви є, нічого не вимагаючи натомість. Воно наповнює вас енергією спокою, впевненості та ясності розуму. Знаходячись у повній безпеці у цьому просторі, пригадайте важливий момент вашого життя. Це може бути важкий або некомфортний період, час, коли вам довелося зустрітися з розпачем. Можливо, тоді ви відчували безвихідь, втрату сил чи розчарування. Поставте собі кілька запитань. Як ви ставилися тоді до своїх думок? Що вас тримало? Що допомагало вам приймати рішення, зберігати себе цілісною особистістю? Чого ви особливо потребували?
Дозвольте вашому безпечному місцю підтримати вас зараз. Відчуйте, як воно наповнює вас силою, приймає вас без жодних умов. З кожним видихом уявляйте, як тривога, розчарування, біль залишають ваше тіло і розчиняються у повітрі. Відчуйте легкість тілом і душею. Зверніться із вдячністю до вашого простору. Це місце завжди доступне для вас. У будь-який момент, коли відчуєте потребу, ви можете повернутися сюди, щоб знайти спокій і тишу. Повільно, не поспішаючи, повертайтеся до теперішнього моменту. Відчуйте своє тіло, уявіть легку усмішку на вашому обличчі. Вона личить вам, наповнюючи вас світлом. Розплющіть очі. Нехай ця медитація принесе вам глибокий спокій і полегшення.